Давайте розпочинаємо. Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилися 16 членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний, і я оголошую наше засідання відкритим. Колеги, перш за все, нам потрібно затвердити порядок денного сьогоднішнього засідання. І до порядку денного сьогодні пропонується включити одне питання, саме питання про визнання обраним народним депутатом України Сєвєріна Олексія Станіславовича на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року. Колеги, чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Пропозиція затвердити.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного і прошу колег традиційно сформувати свою позицію щодо його затвердження. В алфавітному порядку прошу Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатаулліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосувало за, одноголосно порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду нашого першого єдиного питання сьогоднішнього засідання про визнання обраним народним депутатом України Сєвєріна Олексія Станіславовича на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання доповідає член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Шановні колеги, дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, як ви знаєте, Верховна Рада України 7 вересня 2022 року припинила повноваження народного депутата України Умєрова Рустема Енверовича, обраного на позачергових виборах народних депутатів 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії «Голос».
у зв'язку з його особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Враховуючи викладене, а також частину першу статті 105 Закону України про вибори народних депутатів та протокол Центральної виборчої комісії про результати виборів народних депутатів України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від 3 серпня 2019 року, пропонується, перше, визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Сєвєрін Олексій Станіславович, 1994 року народження, освіта вища, старший бізнес-аналітик ТОВ «Маккінзі і компанія Україна», проживає в місті Київ, член політичної партії «Голос», включений до виборчого списку політичної партії «Голос» під номером 21. Витяг із цієї постанови про визнання Сєвєріна ОС обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр», а також цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колег підтримати. Доповідь завершена.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Питання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. Перчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Фриць.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Андрію Євгеновичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано у разі необхідності, якщо членам комісії буде повідомлено завчасно.
Всього найкращого.